Сьогодні наша розмова про унікальний зразок озброєння. Без цієї зброї на полі бою буде достатньо важко, тому що вона спроможна прикривати наші механізовані та танкові з'єднання від повітряних атак ворога, захищати від літаків, від безпілотних апаратів або від інших повітряних цілей. Цей зразок озброєння поєднує можливості гарматного і ракетного озброєння в одній системі. Це гарматний зенітний ракетний комплекс «Тунгуска два С шість». Ремонт та модернізацію комплексів «Тунгуска» в Україні проводить приватне підприємство «Оборонні технології». Це підприємство має унікальний досвід і унікальні компетенції для того, аби давати друге дихання тим зразкам озброєння, які були створені ще за часів Радянського Союзу. Комплекс «Тунгуска» створювався для того, аби захищати свої війська від ворожих гелікоптерів, які були оснащені протитанковими ракетними комплексами. На той час це були такі системи, як Хюхобра та Апачі, які мали протитанкові керовані ракети з дальністю дії до восьми кілометрів. Відтак перед конструктором було поставлено завдання створити систему, яка забезпечить захисну парасольку і на місці, і в русі. Саме тому це висунуло вимоги перед конструкторами щодо того, що система озброєння, яка встановлена на комплексі «Тунгуска», спроможна мати дальність десь до восьми кілометрів, аби не допустити ворожі гелікоптери до власних порядків. І саме тому комплекс «Тунгуска» став достатньо цікавим технологічним рішенням, який поєднував в собі можливості і гарматного озброєння, і ракетного озброєння. Симбіоз ракети і гармат дозволяє екіпажу машини вибирати оптимальні способи протидії такій загрозі. Ми зараз стоїмо, власне, на самій платформі, бачимо башту, в якій розміщуються три члени екіпажу. Це командир і два оператори. На Тунгусці встановлено, власне, дві автоматичних гармати, які спроможні знищувати цілі на відстані до чотирьох тисяч метрів. Це достатньо потужна, ефективна зброя, тому що вона має темп стрільби до п'яти тисяч пострілів на хвилину. Ціла лавина свинця і вогню, яка спроможна знищити різні типи цілей, починаючи від безпілотників і завершуючи літальними апаратами на кшталт гелікоптерів чи літаків.
Керовані ракети здійснюють атаку цілей на відстані до восьми кілометрів. Система наведення в ракетах релокаційно-оптична, тобто безпосередньо поєднуються можливості і релокаційних станцій, і оптичного візиру. Ракета, яка використовується на цій машині, має індекс дев'ять ем триста одинадцять. Це ракети виробництва Радянського Союзу. Україна має значний запас цих ракет, але слід розуміти, що часові терміни використання цих ракет є не безкінечними. Крім того, що комплекс "Тунгуска" має два види озброєння – гарматне і ракетне, він має досконалий контур управління ракетним озброєнням. Він має, власне, два локатори, кожен з яких відповідає за своє функціональне призначення. Ззаду машини розташована станція виявлення цілей, яка виявляє цілей на відстані до шістнадцяти кілометрів, працює, скажімо так, по азімуту триста шістдесят градусів. А спереду на башті машини розташована станція супроводження цілей, тобто виявлена ціль, яка фіксується, контролюється радаром супроводження, який має дальність дії до тринадцяти кілометрів.
Командир переводит маркер, нажимает захват. Вот это у нас якобы цель, которая на нас движется. То есть в данном случае у нас станция сопровождения цели захватила цель и держит. Выбираем ракета. Э, пуск ракеты может принимать решение как командир, так и оператор. Пуск автоматом. То есть здесь тоже принимает решение и наводчик, и командир. Также командир может передать назначение руководства наводчику, и наводчик уже может управлять и стрелять.
Я знаходжуся під машиною, яка важить тридцять вісім тонн. Ходова частина Тунгуски унікальна. Вона має можливість змінювати кліренс, тобто підніматися та присідати, змінювати кути нахилу. Все це дозволяє екіпажу максимально ефективно використовувати можливості озброєння як на місці, так і в русі. Мізками цієї машини є бортова обчислювальна машина, яка розроблялася в вісімдесяті роки і яка має достатньо великі вагові характеристики, а де-факто за своїми потужностями не набагато перевищує звичайний процесор, а скоріше суттєво поступається можливостями будь-якому побутовому комп'ютеру. Але окрім того, ми розуміємо, що цей комплекс і до сьогодні залишається надзвичайно ефективним з точки зору своїх можливостей. Той запас міцності, який був закладений радянськими конструкторами, сьогодні вдосконалюється за рахунок того, що технологічні рішення і сучасний потенціал, який реалізований в підприємстві оборонні технології, дозволяє забезпечити нове дихання для цієї системи озброєнь. Про те, як ремонтується комплекс "Тунгуска" на підприємстві оборонної технології, нам розказав його директор Дмитро Миколайович Усенко.
В две тысячи восемнадцатом году мы получили первый заказ от Министерства обороны на проведение работ по ремонту. Уже отремонтировали на данный момент больше десятка машин. Но наше предприятие готово выполнить работы по модернизации Тунгуски, как малой модернизации, так и глубокой модернизации. У нас есть уже большие наработки, которые мы проводили, и есть отработанные машины, на которых уже установлены новые системы, которые повышают технические характеристики, повышают ориентацию машины на поле, и видно, где она находится на командных машинах. Новые системы связи, новые системы энергопитания. То есть это направление очень перспективное. Единственное, что в этом направлении надо двигаться дальше и как можно больше внедрять современной электроники, что позволит нам повысить не только надежность данной техники, но, может быть, в дальнейшем при создании новой ракеты к этому комплексу повысить и тактико-технические характеристики.
Це приклад одного з вузлів, який стоїть на Тунгусці. І, власне, він є відображенням того технологічного рівня, на якому створювалася ця техніка. Тут ми бачимо лампи, трансформатори, резистори, інші елементи, які відомі нам ще з часів Радянського Союзу, із клуба радіолюбителя. Разом з тим, за цей час прогрес пішов настільки далеко, що весь цей блок може бути заміщений однією маленькою платкою. І, власне, рішення компанії оборонних технологій ґрунтується на тому, щоб всю цю застарілу елементну базу замінювати сучасними технологічними рішеннями, які є меншими за розмірами, потребують менше енергії, але є набагато надійнішими і набагато ефективнішими. Саме такі пропозиції втілюються у експортні варіанти модернізації Тунгуски. Але коли ми говоримо про Тунгуску української армії, то поки що вона залишається незмінною. Саме тому, що потрібно пройти довгий шлях узгодження технічного завдання до того, щоб зброя, яка постачається для української армії, була кращою і ефективнішою. Тобто фактично будь-яка зміна потребує значної бюрократичної паперової роботи. І таким чином ми завжди ризикуємо залишитися у розбитого корита, коли технології і світ іде одним шляхом, а оця елементна база у вигляді ламп і транзисторів і трансформаторів залишається незмінною віками. Думаю, це не наш шлях.